Шановні колеги, ну я думаю, ви всі усвідомлюєте, що всіми цими гучними подіями з кадровою чехардою, гучними скандалами, гучною фейковою боротьбою з корупцією насправді відволікається увага від того, куди загнали країну. А країну загнали вже не просто під плінтус. Можна тут перераховувати дуже багато різних речей. В той же час, що от буквально на минулому тижні почали, по суті, підприємства Укроборонпрому планувати віддавати іноземним корпораціям. Тобто навіть обороноздатність нашу нищить. І багато чого подібного. Зараз скуповують фейкові фермери по 100 гектарів землі на підставних осіб, скуповують реально великі корпорації, холдинги. Тобто йде величезна афера з сільськогосподарською землею. Але я хотіла би зараз сказати про речі, які взагалі не співставні з тим, що сьогодні мусить робитися в Україні. Ви всі прекрасно чули таку гучну заяву екс-керівника НАК «Нафтогазу» про те, що собівартість українського газу 1 гривня, а продають по 8 гривень. Це ще без транспортування і без всіх інших накруток. Скажіть, будь ласка, ви якщо йдете по вулиці і бачите, що когось, по суті, насильству підвергають, ви що, будете мовчати або співучасниками будете, або пограбуєте разом з тим, хто грабує? Я не розумію, чого парламент мовчить і чому мова зараз іде про те, що не підвищуються ціни на тепло і на газ, а те, що в 8 разів дорожче людям продають, ніж собівартість. Це що, норма? Це що означає, що в НАК «Нафтогазі» цю корупцію треба покрити? Я не розумію, чому мовчить парламент, чому всі взагалі це питання не обговорюють. І тому я хочу нагадати, що ми зареєстрували, підписавши разом з усіма фракціями, крім «Слуги народу», тимчасову слідчу комісію про розслідування мегакорупції в НАК «Нафтогазі», де в 8 разів більше з людей беруть за газ і як наслідок за тепло, і розповідають, що краще не підвищувати ціни і тарифи на газ і на тепло. Просто бред якийсь, таке відчуття, що ми в якомусь сюрреалізмі живемо. Да треба говорити не про те, що не підвищуються тарифи на газ і тепло, а те, що вони знижуються, якщо собівартість 1 гривня, а людям продають по 8 без транспортування. А те, що в 13 разів дорожче продають дитячим садочкам, школам, лікарням і всім іншим. Це що, нормально? В 13 разів.
Корупція не просто мега, а корупція захлинула країну, і зараз з НАК «Нафтогазу» іде виведення грошей, про що сказав державний аудит і назвав цифру 225 мільярдів гривень виведено з НАК «Нафтогазу». Це всі гроші людей, це гроші бюджетів. І зараз вони сказали про меморандум. Дорогі друзі, тут же досвідчені політики в тому числі сидять і професіонали своєї справи. Ви що, не розумієте, що для обласних центрів цей меморандум спрацює, і то за рахунок державного бюджету, за рахунок пенсій, заробітних плат і всього іншого, вони передадуть ці гроші НАК «Нафтогазу» і знову відмиють. А для малих міст, для невеликих ОТГ цей меморандум не спрацює. Там практично доведеться всі гроші бюджету віддати місцевого, громад, на те, щоб компенсувати те підвищення тарифів, яке зараз хочуть прикрити від людей. Це що таке? І тому ми вимагаємо зараз поставити на голосування, хай буде видно, хто голосує за, хто проти, включення до порядку денного тимчасової постанови про тимчасову слідчу комісію, яка реально зареєстрована, вона має номер, і ми зараз можемо це поставити і голосувати. Плюс законопроект 4680, там, де ми повертаємо порядок, коли український газ віддається українцям по українській ціні. Я хочу нагадати, що підписали всі лідери фракцій, крім «Слуг народу». Я хочу подякувати всім лідерам фракцій, незважаючи від політичних вподобань, всі підтримали такий розвиток подій. І тому я вимагаю зараз поставити на голосування включення до порядку денного законопроекту 4680, де український газ по українській ціні віддається людям. Не брешіть, ніякого ринку в Україні газу немає. Це все в ручному режимі встановлюється, і меморандум це підтвердив. І тому зараз треба людей рятувати і економіку, яка зараз дає інфляцію таку в країні, таке зростання цін, що люди не здатні будуть скоро за хліб платити. І тому припиніть махінації.